Усім привіт, мої хороші! Я рада вітати вас на каналі Весела Сімейка. І моє наступне відео хочеться зняти а, таку розповідь для вас, яку розповіла нам лікар-невролог Марія Дмитрівна Курта, до якої ми ходили в Medical Smart Center. Я там знімала відео, можете попереднє переглянути мій відгук про цю а, лікарку. Ось, значить, історія така. З підручника, з книжки «Досвід дурака» або «Ключі до здоров'я». Ось, слухайте мене уважно. Отже, жив в одному прекрасному королівстві падишах. Ось, правив він там, жив собі, був здоровий, і тут щось трапляється, що його паралізовує. Він стає лежачим, що тільки слуги до нього, яких тільки лікарів не водили, що тільки не робили з ним, які примочки, ліки, все, що можливо, відвари трав будь-які давали йому, ніщо йому не допомагає, лежить собі та й лежить. І ось каже він, той з лікарів, хто мене поставить на ноги, тому я дам, віддам половину свого замка, табун коней віддам, три мішки золота. Ось, багато хто хотів це все заробити, ходили лікарі, але, каже, хто не зможе мене поставити з них, тому голова з плечей, того я буду казнити. Ось, і по ітогу не залишилось жодного лікаря майже на всьому королівстві, гори просто трупів, могил, всіх казнили, ніхто не зміг його поставити так і на ноги. І ось з'явився один дуже такий цікавий лікар, дуже сміливий, прийшов він сам до падишаха в його величезний цей замок та й каже, значить, падишах, я поставлю тебе на ноги. От, але така умова, ти маєш всіх вигнати з свого замку, щоб нікого не залишилось, окрім мене і тебе. Так, і на виході ти маєш поставити мені одного коня лишити і один мішок з золотом, що був до нього прив'язаний. Ось, і він каже, та якщо ти поставиш мене на ноги, та я тобі і табун коней, я тобі і пів замку віддам, і там, тонну того золота. Він каже, не треба мені тонну, мені всього вистачить один мішок, кінь, і щоб нікого не лишилось в замку. Окей, виконав він його умови, в замку нікого не залишилось, окрім цього лікаря і падишаха. І підходить лікар до нього і каже, ну що, скільки я давно чекав на цю зустріч нашу. Я так давно хотів це зробити, і плює, збирає весь, е, всю свою слюну, як плюне йому в обличчя тому падишахові. Той падишах починає нервувати, починає кричати, що ти собі дозволяєш, та я ж тобі голову з плечей знесу. Ось, а він Далі каже, ти поклав ціле кладовище лікарів та кожного лікаря. Я зараз на тебе, і починає роздягатися, знімає свої штани, труси і починає мочитися, прям йому майже в обличчя мочиться. Той взагалі вже поперхається, той такий злющий, червонющий стає, злиться падишах просто до бісяки. Ось. А потім він повертається до нього задом і каже, ну оце мрія прям ну, всього мого життя, за всіх лікарів, яких ти в гроби поклав. Зараз я тобі помщуся, каже. Тоді вже той падишах перекотився через ліжко на бік, впав на підлогу. Хекаючи, повзучи, дотягнувся до своєї шаблі, схватив її і як розвернеться, а все, лікаря вже нема. Той спустився собі донизу, сів на коня з мішком золота і вчикрижив. І ось цей падишах з останніх сил своїх спустився донизу та осідлав сам свого самого кращого скакуна та сів на нього шаблею і як побіг його шукати. Поки він їхав, то його кінь застряг у піску, падишах впав в цей пісок, поперхаючись, і каже: ох, лікар, ох, падлюка, але ж він заслужив <laughs> табун коней та три мішка мого золота. Ось до чого ця баєчка така, такий розказ для, йде до того, що іноді нам треба всім дати такого волшебного такого пендаля, так, щоб ми почали щось з вами робити, щоб ми вставали з ліжка все ж таки, тому що от буває такий настрій, що ти лежиш, нічого не хочеться, і здається, що весь світ рухнув, що вже нема до чого йти, про що мріяти, ось так не хочеться, ну взагалі нічого робити. От, і я бажаю, щоб в житті вам не потрібен був такий, а, такий а, казковий пендель, да? Як в цій казочці, в цій байці. От, а щоб ви самі могли знайти в собі ті сили, ті сили для життя, щоб ви мотивовувалися, ставали сильнішими, працювали над собою обов'язково. Ось, і така основна порада невролога, лікаря, щоб мати гарне здоров'я, ми маємо висипатися кожен день обов'язково, навіть якщо ви втомлені, прийшли з роботи, вже валите з ніг, а у вас там те-то, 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 куча роботи, так? То ви відкладіть її на завтра, лягайте спати навіть о вісімнадцятій нуль нуль. Нема сил, повечеряли, все, вляглися. Встали в п'ятій ранку, і ви будете відчувати, скільки у вас позитивної енергії, наскільки ви відпочили, зарядилися, наскільки ваша нервова система прийшла до ладу. Ось, все врівноважилось всередині вас, і ви готові, готові жити, творити, дихати і просто бігати і займатися собою. Встаєте, вона рекомендувала випити стаканчик а, такої звичайної, чистої, очищеної водички, от, щоб через сорок хвилин наш організм працює, заводиться механізм травлення, сходити, опорожнитися, вивести з організму всі токсини.
Ось, гарненько поснідати, щоб їжа, вживати їжу чотири рази бажано на день, обов'язково сніданочок, обід, полуденок та вечеря. От, і дбати про своє здоров'я. І ще у нас проблема з Алінкою, ми гіпотоніки, у нас вегетосудинна дистонія, каже. Дуже а, класно це приймати контрастний душ. Ось так залазите, включає такий гарячий-гарячий душик, розпарюєте все тіло, потім такого прохолодного, прохолодну водичку робите. Ой, так от розбодрилися. Це для нашого тонуса наших сосудиків, щоб вони, сердечко зразу тьохкає, сосудики наші наповнюються, розширюються, і нам стає з цим синдромом вегетосудинної дистонії стає набагато легше, легше двихатися. Ми наче пробуджуємося, наче ось нам хтось того ж самого пенделя дає, і ми <laughs> опа, і починаємо бігти, творити, ось, любити, кохати, мріяти. Тому я вам всім бажаю бути здоровими, а вести здоровий спосіб життя, обов'язково не марнувати свій час на все зайве, на все зайві переживання, на непотрібний цей тютюн, алкоголь. Я вас дуже прошу, бережіть себе, своє здоров'я, ми не вічні, але кайфуйте від нього, від свого життя, будь ласка, і наповнюйтесь такою позитивною завжди енергетикою від всього, чого можна, від природи, від повітря, від цих птичок, ну, від всього, квіточки навколо скоро підуть, там зима наша пройде, дай, най Боже, щоб закінчилася страшна війна, щоб уже люди стали більш добрішими один до одного, не було цього всього панібратства, це все, ну, це все розру... це розруха просто, це веде до розрухи, ця вся ненависть. Я дуже хочу, щоб це все стабілізувалося в світі і якась настала дійсно гармонія, гармонія серед людей у відносинах, в власному житті, щоб кожен, кожен цінував себе, своє життя, так само і іншу людину. Бо якщо ми будемо всі разом любити, поважати одне одного, то все в нас тоді вдасться, дійсно, і будемо допомагати і разом будувати наше таке сильне, наше прекрасне майбутнє для нас, а потім уже і для наших діточок, для наших внучаток. Тому всіх обнімаю, здоров'я усім, і я вас дуже прошу, бережіть себе. <laughs> Всього найкращого, гарного вам дня!